На початку тисяча вісімсот сорок восьмого року низку європейських країн охопили революції. Не оминули революційні події і Австрійської імперії, на території якої мешкали десятки народів. Під тиском виступів, що спалахували у різних куточках держави, імператор оголосив про скликання загальноімперського парламенту, куди б мали увійти представники усіх найбільших народів і де б мали обговорювати скасування панщини і надання селянам права власності на свою землю. Найбільш непростою виявилася ситуація в Галичині, адже там велику частину населення краю поряд з українцями становили і поляки. На хвилі революційних подій поляки, що вважали Галичину польським краєм, організували свій представницький орган – Центральну Раду Народову. Українці ж натомість проголосили створення Головної Руської Ради як органу, що мав представляти інтереси українців перед центральною владою. Головна Руська Рада заснувала газету «Зоря Галицька», що стала першою у Львові українською газетою. У липні тисяча вісімсот сорок восьмого року розпочав роботу загальноімперський парламент, куди увійшли також і українці. Але вже у листопаді радикально налаштовані мешканці, поляки та українці, виступили зі зброєю проти імперської влади у Львові. У відповідь австрійське військо розпочало обстріл міста, у результаті якого постраждали будівлі у центральній частині, а також ратуша та приміщення університету. Повстання було придушене. тисяча вісімсот п'ятдесят першого року ліквідовано і головну Руську Раду. Однак ідеї, які вона заклала, продовжували існувати.